Вимкнені світлофори – це потенційна Д Т П. Поки що найбільшою неприємністю для нашого міста стали величезні затори, досить незвичні для нашого міста. В таких містах, як Київ, Черкаси та Вінниця, цю проблему вирішили в найкоротші терміни. Заживили світлофори від генераторів, а там, де це зробити неможливо, працював регулювальник. Ми зверталися до поліції та міської влади з питанням, чи можливо вирішити проблему непрацюючих світлофорів. Складнощі полягали в тому, що світлофори були не на балансі міста, не у комунальній власності. Але на останній сесії міської ради в дві тисячі двадцять другому році світлофори таки прийняли на баланс міста. Як зараз патрульні регулюють перехрестя?
Поліцейські продовжують за відсутності світла регулювати найскладніші перехрестя міста. Під час патрулювання група реагування зупиняється, коли бачить складну ситуацію на перехресті та починає регулювати.
А які складнощі виникають при регулюванні?
Варто зазначити, що поліцейські не лише регулюють та забезпечують безпеку дорожнього руху, також вони опрацьовують повідомлення громадян, які надходять на спеціальну лінію сто два. Також виконують функції, визначені воєнним станом в Україні. Тож вони в першу чергу там, де є реальна загроза життю та здоров'ю людей. По-друге, учасники дорожнього руху усі без винятку мають знати правила дорожнього руху та їх дотримуватись. Водії вивчають їх ще до того, як сісти за кермо. Також несуть відповідальність за недотримання правил дорожнього руху та дотримання дорожніх знаків. Пішоходів теж стосуються жести, які показує регулювальник. Тому звертаємося до всіх пішоходів, вивчіть сигнали регулювальника та будьте максимально уважними, коли починаєте переходити проїжджу частину, де він працює. Адже це ваша безпека.
Уманські депутати також зробили крок до вирішення цієї проблеми. На останній сесії міської ради проголосували за прийняття світлофорів на баланс міста. Тепер все залежить від міської влади. Як швидко заживлять світлофори і на дорогах міста стане безпечно.